Я дуже люблю тему матеріалізації та сценаріїв родової поведінки, родової системи. Я про це дуже багато говорю. В принципі, не тільки там в родовій системі, просто це одна із систем, в яку входить людина в процесі свого буття. Найчастіше ми входимо в родову систему, і після 40 важливо залишити для себе, ну, по тому інструменту, по якому я працюю, із 40 до 60 років людині важливо залишити своєї сім'ї, ну, в принципі, для роду. Часто я зустрічаю запити саме от людей там 40 плюс, коли а який мій внесок в родову систему для роду, яку роль ну, мені важливо виконати для того, щоб, ну, прожити своє життя недаремно, а що мені потрібно залишити там і так далі. До цього люди цікавлять, що ж їм залишив рід, залишила їх родова система. Працюють над тим, щоб отримати благословіння.